Коли у соцмережах тернополяни почали переписуватися із запитанням, чи є у вас світло, Святослав Журовський вирішив створити сайт, де можна дізнатися, чи є електрострум на вулицях міста. Тож тепер, щоб бути в курсі, чи є світло в певному мікрорайоні, можна скористатися онлайн-мапою електропостачання Тернополя.
Є система моніторингу, яка слідкує за мережевими пристроями по території міста і навіть і за межами. І мені для того, щоб бачити, наскільки жива моя мережа, я користуюся цією системою моніторингу, але вона не має такого функціоналу, як карта, ну, вигляду сайту вона не має. Тобто довелося допрацювати якраз сайт, щоб він мав зручний вигляд для звичайного користувача. Наприклад, студенти на парі кажуть, що на онлайн-парі, так, кажуть, а в нас світла немає. Викладач відкриває карту, каже, а ти мене обманюєш, бо я бачу, що в твоєму мікрорайоні є світло.
Для того, аби запустити сайт, Святославу знадобилося два вечори. У п'ятницю, 25 листопада, тернополяни вже могли скористатися онлайн-мапою. Кількість відвідувачів ресурсу стрімко зростала – від тисячі людей до 3,5. Аби вашу вулицю також додали на мапі, можна звернутися із проханням на електронну пошту Святослава, яка вказана на сайті. Проте маркувати кожен будинок не потрібно, адже якщо точка вказана на сусідній будівлі, це означає, що вони об'єднані однією електромережею.
На другий день сайт ліг від перевантаження. Кілька годин мені треба було, щоб його оптимізувати, щоб все ж таки він працював. Зараз він вже не боїться абсолютно ніякого навантаження. Деякі люди думають, що це сайт якогось Укренерго або Обленерго, і починають мені писати, щоб я включив їм світло, чи я пояснив їм графік роботи, чи чому графік не зберігається, графік такий, як оголошений. Пишуть мені голосові повідомлення, тому я відбиваюсь і кажу, що, друзі, це абсолютно не має нічого спільного з постачальниками послуг енергетики.
Інформація на ресурсі оновлюється щохвилини. Святослав Журовський планує удосконалити сайт новими функціями.
Одна вже майже готова, це, знову ж таки, просять люди таку річ. Коли натискаємо на лампочку, щоб показувало графік включення і виключення. От я вже це реалізував, ще не дотестував до кінця, тобто можна буде передивитися за останню добу, як в конкретному місці, чи було світло.
На випадок зникнення зв'язку, інтернету та електроенергії у приміщенні Великоберезовицької селищної ради відчинив свої двері пункт незламності, який укомплектований генератором. Тут зможе розміститися понад 60 осіб. В кімнаті є гарячі напої та їжа, аптечка, живлення для гаджетів, мобільний зв'язок, інтернет, можна зігрітися та перепочити.
Відповідно до рішення Ради оборони області в Великоберезовицькій громаді відкрито пункт незламності. Він функціонує за адресою селище Велика Березовиця, вулиця Микулинецька, 42.
Тут є автономний генератор, який забезпечує електроенергію. Також вчора ми провели ще одну окрему лінію оптоволокна і функціонує також інтернет.
Крім пункту незламності, в Великоберезовицькій громаді розгорнули ще 12 пунктів обігріву в будівлях освітніх закладів, які працюватимуть тоді, коли світло вимикатимуть більше ніж на 24 години.
5 з них мають автономні на альтернативних джерелах опалення, тобто на дровах, на брикетах. І якщо, не дай Бог, не буде і газу, то вони будуть функціонувати, будуть опалювати. Також у нас найбільша школа по приміщенню – це Мишковицька. Паливна на дровах і брикетами забезпечена, окремий генератор для паливної і ще другий генератор для освітлення і підзарядки телефонів. Тому ми десь зможемо в таких найбільших закладах прийняти найбільшу кількість жителів нашої громади, коли, не дай Бог, настане блекаут.
Я думаю, в нас досить таке велике приміщення. Я думаю, що всім, в кого буде така потреба, зможуть знайти тут прихисток, зможуть себе підрятувати від такої екстреної, жахливої ситуації. Мусимо пережити разом.
Наразі в пунктах обігріву є 8 генераторів, але, за словами голови громади Андрія Галайка, їхньої потужності недостатньо. Тому закуплятимуть ще декілька генераторів для того, аби забезпечити населення всім необхідним на випадок тривалих відключень електроенергії.
Ми на останній сесії виділили майже 1 мільйон гривень для відділу освіти. Замовлено ще 12 генераторів потужніших. Вже на цьому тижні завершуються тендерні процедури, і на наступному тижні я надіюся, що ми все-таки отримуємо і поставимо їх в заклади освіти, в школи, в садочки, де вони сьогодні дуже необхідні.
Скористатися пунктами незламності та обігріву можуть всі жителі Великоберезовицької громади. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі. День Святого Миколая – подія, на яку чекають тисячі дітей, однак не кожен може отримати подарунок. Тому небайдужих тернополян закликають долучатися до акції «Листи до Святого Миколая» та стати помічниками чудотворця. Конверти, які розвішані на ялинці у церкві святого апостола Петра, пишуть діти з малозабезпечених багатодітних сімей, зі шкіл-інтернатів, дитбудинку, а також дітки-переселенці.
Насправді кожен тернополян може долучитися до цього як матеріально, так і фізично, тому що будь-хто може взяти лист з ялинки ось звідси і, відповідно, виконати бажання дитини. Також можна долучитись до збору канцелярії, можна купити також необхідні продукти, але це вже безпосередньо перед Миколаєм, наприклад, такі як фрукти і солодощі.
Практично в кожному листі діти просять миру та нашої перемоги, а також здоров'я для родини та наших захисників. Мене звати Олександр, мені 5 років. Я завжди старався бути чемним, слухатися батьків та допомагати їм у всьому. Я надіюсь, що ти перш за все зможеш допомогти нашим воїнам, подаруєш їм тепло, підтримку та перемогу для нас усіх.
Бажання не є особливими дітей, тому що кожен є свої потреби, кожен просить щось для себе.
Це може бути як іграшка, так і книжка. Це може бути дуже часто щось з одягу, тому що дітки, особливо переселенці, вони втратили все. Тому ось такі бажання.
Для того, аби долучитися до акції, потрібно прийти у церкву святого апостола Петра, вибрати лист, в якому вказаний вік дитини, ім'я та те, що вона просить у Миколая. Окрім конвертів, можна пожертвувати гроші або ж придбати фрукти чи солодощі. Тернополянка Юлія Мартинів до цієї акції долучається не вперше. Про подарунок, який хотів хлопчик минулоріч, дівчина згадує зі сльозами.
Ну, якщо чесно, я вийшла, я дуже плакала, тому що хлопчик тільки хотів шапку Діда Мороза і зошити, і ручки. <laughs> Тільки зараз плакати буду. То я йому, коротше, накупила дуже-дуже багато всього. Цього року також вирішила. Хто, ну, навіть хто має своїх дітей, вони їм дають багато всього, ці обділені. Я не маю дітей, але також хочеться зробити багато для цих.
Волонтери просять приносити подарунки до 6 грудня. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
В нашій державі війна, і кожен, так як має, повинен допомагати для того, щоб перемогти. І це найменше, що я могла зробити в сьогоднішній ситуації.
І ми не жаліємося, що немає світла, при тому, що маленька дитина, ми знаходимо якийсь вихід з тої ситуації. Ми долучилися, бо ми і так допомагаємо братові, він в 44-й бригаді, і тому що вирішили таким способом теж допомогти.
Ми бачимо, яка в нас проблема зі світлом, з водою, з газом. І в такій ситуації взагалі не варто жалітися, а навпаки, ще більше і більше допомагати, донатити для того, щоб інші свята ми вже святкували в безпеці і в незалежній Україні.
Без оцієї допомоги один одному разом ми не переможемо. Нам потрібно згуртуватися, допомагати матеріально, морально. І саме тоді ми переможемо нашого ворога.
Щодня українські військові платять найвищу ціну за захист нашої незалежності. Повномасштабна війна триває, а потреби нашої армії щодня зростають. Тому опускати руки тут, у тилу, ми не можемо і з усіх сил маємо підтримувати своїх захисників. Це добре розуміють у благодійному фонді «Покрова», який хоче придбати безпілотні комплекси для 44-ї Тернопільської бригади. Це обладнання збереже життя українських військових і допоможе нищити ворога. Військові кажуть, запорукою успішного виконання бойових завдань на фронті є ефективна робота розвідників. Комплекс «Валькірія» – це очі артилерії, за допомогою яких можна визначити точні координати противника.
Безпілотники зберігають життя наших хлопців, тому що їм не потрібно наближатися дуже близько впритул до ворога. Ми це можемо здійснити з 10-20 кілометрів розвідку і надати ті координати. Відповідно, це зберігає життя наших хлопців.
Зараз Покрові завдяки небайдужим патріотам вдалося зібрати 500 тисяч гривень. Виконавча директорка благодійного фонду Любов Вовк розповідає.
Безпілотні комплекси вкрай необхідні нашим розвідникам, а попит на «Валькірію» сьогодні високий, до того ж виробництво – довготривалий процес. Тому, не гаючи часу, із зібраної суми оплатять перший внесок та вже підписали угоду про купівлю трьох таких комплексів. Однак перед благодійним фондом постає новий виклик, який вони сподіваються здолати спільно зі всіма українцями. Це сума, яку потрібно зібрати. 6 літальних апаратів, 3 антени, 3 ноутбуки з програмним забезпеченням, 3 батареї та навчання військових обійдуться у 2 мільйони 400 тисяч гривень.
Я сиджу вдома, в мене нема світла, в мене холодно. Звичайно, що я хвилююся, переживаю, але я розумію, що хлопцям на сході значно важче, ніж нам тут. Я розумію, що вони там для того, щоб ми тут могли працювати, щоб ми могли зараз збирати на цей безпілотник, підтримувати їх, якось допомагати таким чином, як ми можемо. І я вважаю, що це наш обов'язок просто зараз змобілізуватися і максимально швидко зібрати необхідну суму, закупити ті комплекси і відпустити їх в роботу.
Якщо кожен перерахує хоча б 44 гривні, то ми зможемо закрити цей збір, і безпілотні комплекси відправлять на фронт, аби пташки допомагали українським бійцям нищити ворога та наблизити нашу спільну перемогу. Хлопці і дівчата там стоять за нас, тож давайте разом підтримуємо їх. Рятуючись від війни, жителька тимчасово окупованої території разом з дитиною змушена була покинути рідну домівку та шукати прихистку на заході України. Житель одного з селищ на Тернопільщині запропонував їй безкоштовне проживання в будинку, натомість потерпіла мала допомагати йому по господарству. Проте через декілька тижнів господар будинку почав домагатися жінки, інакше погрожував вигнати з помешкання або вимагав платити за житло. Коштів у переселенки не було, тож чоловік змусив її надавати послуги сексуального характеру, і вона погодилася. Цю історію розповіли під час засідання Тернопільського прес-клубу на тему протидії торгівлі людьми під час війни.
Ця жінка виїхала потім з Тернопільської області в Київську область, вона отримала допомогу в Київській області, вона пройшла реабілітацію в медичному реабілітаційному центрі МОМА, з нею працювали психологи, психотерапевти, вона отримала допомогу. Але такі випадки, на превеликий жаль, трапляються і у нас в Тернопільській області. Вона не подавала заяву в поліцію, тому що звертання до правоохоронних органів – це її право, але не її обов'язок. Вона не хотіла розголошення ситуації.
Щороку тисячі жінок і чоловіків зіштовхуються з сексуальним і трудовим рабством в Україні і за кордоном. Потерпілими від цього злочину за час незалежності України стало близько 300 тисяч людей. І це лише офіційні дані. Особливо ця проблема загострилася під час війни.
Понад 32 мільйони українців прямо або опосередковано постраждали від війни, а це є близько 85% населення України. Якщо подивитися на регіональний розподіл, то це близько 78% населення Тернопільської області. Кожен другий українець готовий прийняти принаймні одну ризиковану пропозицію, чи то роботи, чи то гуманітарної допомоги.
І якщо говорити більш прицільно по Тернопільській області, то цей відсоток він навіть вищий, ніж по населенню України загалом. Це 62%.
Якщо ці дані порівнювати з попереднім роком, то у вразливій групі людей, які готові погодитись на ризиковані пропозиції, були здебільшого чоловіки. Дані дослідження 2022 року вказують на те, що 53% вразливої групи – жінки, які змушені рятуватися від війни та шукати можливості працевлаштування.
Такі дані нам говорять про те, що цей розподіл, він в принципі плюс-мінус рівноцінний. І ми не можемо сказати, що чи чоловіки, чи жінки більш схильні до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, оскільки немає такого єдиного портрету, і будь-хто може потрапити в цю ситуацію. І дане дослідження підтвердило для нас, що готовність ризикувати спостерігається серед населення України загалом всього, незалежно від місця проживання, від досвіду переміщення чи поточної ситуації.
Інформацію про безпечний виїзд за кордон, отримання статусу шукача притулку чи біженця, безвізовий перетин кордону можна отримати на національній гарячій лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів за номером телефону 527.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.